Доброго дня! Вітаю вас на каналі нашої Української духовної академії Просвітлення. І ми сьогодні з вами спробуємо знайти відповідь на запитання, яке називається «Чи можна спілкуватися зі своїми ангелами?» Ой, люблю я такі запитання, чесно скажу. Давайте почнемо спочатку. А хто такі ваші ангели? Це якісь сутності, які окремі від вас, десь вони там взялися, їм більше нічого робити, як тільки знайти вас тут на землі, в глухій провінції нашого Всесвіту, і опікуватися вами, чи як ви думаєте? Ні. Ваші ангели-охоронці – це не хто інший, як частина, як аспекти вас самих. Тобто це частина вас. Ви багатовимірна істота. Ось те, що складає, що виглядає ось в екрані як оце тіло, це всього-навсього п'ять відсотків від того, що ви з себе представляєте. дев'яносто п'ять відсотків це невидима енергоінформаційна субстанція, з якої ви складаєтесь, в тому числі і ваші ангели-охоронці. Це частина вас самих. Це не хтось там окремий, це не якісь там бабушки, дідушки, ні, упасі Боже. От, хай відпочивають з миром, це ви самі. Але спочатку, поки ви живете як людина зовнішньої уваги, у вас є два ангели-охоронці. Ось вони тут просто за вашим кріслом і стоять. Один зліва, другий справа. Тому не треба плювати ні через ліве, ні через праве плече. Вони дуже не люблять, коли ви це робите. Особливо той, той, кому доводиться там зліва перебувати сьогодні. От. Чим вони займаються, ваші ангели-охоронці? Вони займаються збереженням вас як е, фізичної одиниці. Тобто збереженням вас, щоб ви пожили якомога довше, тоді у вас з'явиться можливість для всебічного розвитку і для пробудження як духовної сутності. Ось чим вони займаються. Це їх робота. Коли ви розвиваєтесь духовно, позбавляєтесь від кармічної залежності оцих двох рядових ангелів-охоронців, вам міняють на цілих трьох. Офіцерський склад. Але ті троє які були не задіяні, поки ви просто були людиною, і це їм було мало цікаво. От вони так днів дев'яносто не втручаються е, в ваше життя. І в цей час, е, після цього кармічного зцілення, після того, як ви очистили свою карму до карми заземлення і фактично стали вільною сутністю, виникає дуже така складна ситуація. У вас виникає відчуття такої вселенської самотності. Ви просто настільки швидко змінюєтеся, що ви не знаєте себе нового. І тому ось так от зависаєте на цих три місяці, а ці ангели, які також опікуються, е, в принципі, вашим фізичним збереженням, от, але їхнє призначення вже для того, е, е, щоб ви духовно розвивалися. Тобто вони вам створюють ситуації, в яких ви неодмінно будете духовно розвиватися. Так ось, ці троє мало втручаються тільки в кризових ситуаціях, коли е, вас несе не туди. От. Щоб ви розуміли, хто такі ангели-охоронці. Це частина вас самих. Запам'ятали. Тепер, де вони знаходяться? На відстані витягнутої руки. Найчастіше вони зовсім поряд з вами в трьох випадках. Коли сходить сонце, коли заходить сонце і коли ви співаєте. Я дуже був здивований, коли побачив, що вони просто мліють від того, як, е, коли ви співаєте. Байдуже, що ведмідь там наступив на обидва ваші вуха, і ви співаєте поперек всіх нот, і я вже не кажу про дієзи з бімолями. Ви взагалі видаєте такі звуки, які можете слухати тільки ви і ваші ангели-охоронці, але вони при цьому в захваті і вони вам аплодують. Я це роблю завжди, коли там їду в машині сам, сам співаю, вони ззаді там сидять, такі мільйони в них лики, просто душа радується. Хоч когось порадуєш у цьому житті, це завжди приємно. От. В ці моменти відстань між духовним світом і фізично проявленим, в якому ми є сущими, мінімальна. Тому наші ангели-охоронці, просто їх, до них можна доторкнутися. Так, завіса дуальності схожа на жалюзі вертикальні ці в офісах висять, і які вже там розрізані на такі стрічечки, і вже там є отвори, і ви просто через ці жалюзі протягуєте руку і відчуваєте такий ніжний дотик. От зараз мої ангели доторкаються.
Ніжний такий дотик, як поколювання в долоню. Це означає, що ви напряму взаємодієте зі своїми ангелами-охоронцями. Я вам дуже рекомендую, коли ви починаєте відпрацьовувати комунікацію з духовним світом, налаштуйте свій зв'язок зі своїми ангелами-охоронцями. Налаштуйте свій зв'язок зі своїм божественним Я або зі своїм духом. От. Це частина вас, яка зацікавлена в тому, щоб ви максимально ефективно духовно розвивалися, щоб ви максимально наблизилися до Бога і злилися з Ним. І тому вони завжди будуть давати вам правдиві, істинні відповіді на будь-яке ваше запитання. Тому не тільки можна, а й потрібно встановлювати контактами, контакти зі своєю вищою, перш за все, сферою, зі своїми ангелами-охоронцями, зі своїм божественним Я. І це будуть найкращі ваші порадники. Мало того, що вони вас захищають, так вони ще будуть давати вам дуже конкретні відповіді на дуже конкретні якісь проблеми, з якими ви стикаєтеся в житті. Ну, наприклад, там, е- іти на ту чи на іншу роботу. Вони живуть в каналі тепер. Вони побачили, що ось на цій роботі у вас є перспектива росту. Там дійсно нормальний, на правильних принципах збудований колектив і притомний там шеф, а не якийсь самодур. Розумієте, і, і, і у вас там дійсно половина ж нашого життя проходить на роботі, не забувайте. І якщо ви на роботі відчуваєте себе в, у в'язниці, то уявляєте, що ви з собою робите? Ви себе вбиваєте. От. І ваші ангели-охоронці відразу наперед покажуть вам, вам варто йти на цю роботу, чи краще все-таки зачекати тиждень-два і знайти більш відповідну структуру, яка підходить вам еволюційно, яка підходить вам в перспективі е, для вашого розвитку. Ось так це, е, це працює, коли ви взаємодієте зі своєю духовною складовою або зі своїми там ангелами, зі своїми, е, зі своїм божественним Я чи духом, що він називається. От. А вже потім, тому що, ну, не забувайте, що всі е, новопосвячені, неофіти, вони вчорашні, так би мовити, люди зовнішньої уваги. І коли в них починає працювати ці канали е, комунікації, вони всі хочуть стати ченнелерами, вони хочуть відразу достукатися до Ісуса, до Будди або до якогось іншого Бога, посмикати його там за всі місця і дайте відповідь на те, як, да, е, як нам жити? <laughs> Народ, ну хто ви такий, що вони повинні вами опікуватися? Ну, да, ви пробудилися. Ну і що? Це не означає, що весь світ тепер вам винен. Ні, навпаки, встановіть контакти зі своїми вищими аспектами, з ангелами, з Божественним Я і взаємодійте. Напрацюйте цей досвід, от, засвойте його, а не відразу лізьте кудись там в вищі сфери буття і намагайтеся там всіх поставити на вуха, тому що ось я пробудився. Молодець. Продовжуй в тому ж дусі. Тобі ще пахать, як тому е- салажонку в армії. До того, поки ви станете цілісною особистістю, до того, поки ви злітесь з Богом. Так що ось так, друзі мої, не зловживайте своїми, так би мовити, досягненнями, вони ще досить незначні. І напружувати весь світ е, своїми там запитаннями не варто. Починайте розвивати комунікацію зі своєю вищою сферою, там все гаразд, там все знають, і, і там зацікавлені сутності знаходяться, е, точніше, да, частина вашої свідомості, які називаються ангели. Ось таким чином. Так що не тільки можна, а й потрібно спілкуватися зі своїми ангелами. Тільки повинні е, ви також розуміти, що вони живуть у вищих сферах буття. Значить, повинно бути шанобливе ставлення, а не так к ноге і, і давай шикуйся. <laughs> Нічого подібного. Ні. Коли ви переходите через цю завісу дуальності, там зовсім інші принципи і правила. Там присутня енергія божественної любові. Там з повагою ставляться сутності одне до одного. Я маю на увазі сутності світла. Так само і ви повинні ставитися до своїх ангелів-охоронців і до е, свого божественного Я. От, шанобливо, а не так, що ви тепер головний, тобто хто? Його свідомість. І всі, в тому числі і Бог, повинен зараз тут марширувати перед вами, як на плацу солдатики. Нічого подібного. Будьте свідомими, Розумно взаємодійте з духовним світом, і він вам неодмінно допоможе. Е, тому що він зацікавлений в тому, щоб ви наблизились до Бога, в тому, щоб на одну духовну сутність стало е, більше в цьому світі. Це і є задачка, так би мовити, земної цивілізації – народити Боголюдей. А боголюдьми ви стаєте тоді, коли ви зливаєтесь з Богом. Тобто, коли ваша особистість зливається з душею, в цьому тандемі ви зливаєтесь зі своїм духом, і таким чином ви зливаєтесь з Богом. Ви стаєте співтворцем цього світу. О, програма Гая відносно вас тоді добігає завершення. Все клас. Тепер ще один помічник у Бога з'явився на землі. Так це працює. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Намасте.